Спецпогашення марки «Пес Патрон» влаштували біля пожежно-рятувальної частини у Кропивницькому. Для спецпогашення використовують поштовий штемпель, який дійсний один день. Пес Патрон зображений на восьми марках, які разом утворюють марковий аркуш.
На цій марці зображений песик, який став улюбленцем дітей і дорослих, який працює в піротехнічному підрозділі Чернігівської дирекції, ну, безпосередньо сам песик Патрон. Він зображений на цій марці у різних ракурсах.
«Пес Патрон» – це шоста марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану і перша благодійна марка України.
Всього один мільйон блоків випущено. Область отримала наразі п'ятнадцять тисяч, можливо, це ще не остаточна поставка. Кожна марочка номіналом F, тобто вона коштує двадцять три гривні. Але додатково до цієї марочки додається благодійний номінал вісім гривень. Тобто, по суті, марка коштує для споживача тридцять одна гривня, із яких вісім гривень ідуть на благодійність. Буде придбано новий сучасний автомобіль для механічного розмінування територій, який дозволить врятувати тисячі життів. Він буде управлятися, ну і взагалі такі автомобілі вже є, вони управляються дистанційно, тобто людина сидить далеко, автомобіль розміновує. На автомобіль планується витратити один мільйон євро, інші кошти підуть на притулки для тварин.
Автор марки – художник Олександр Нікітін.
Він приймав участь в розробці проекту марки «Доброго вечора, ми з України». Ну, був помічений, і потім його запросили. Знаю, що він дуже задоволений своєю роботою. Говорить, що малювання – це його терапія, йому це дуже подобається. Ну, і, в принципі, я думаю, що і нам також сподобалась його робота.
Купити марку «Пес Патрон» від сьогодні можна у всіх міських і районних відділеннях Укрпошти. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.